Перетинання представлені роботи львівських митців з колекції нашого музею. Перш за все, це графічні аркуші Юрія Чаришникова та Олександра Аксініна, виконані в техніках літографії та офорту, а також об'ємно-просторові композиції Анни Лисик, виготовлені з двох видів керамічної маси – шамоту та порцеляни. Всього 36 робіт. Чому ми обрали саме цих митців? Перш за все, вони є яскравими представниками андеграунду в українському мистецтві другої половини ХХ століття. А ще спільний культурний простір Львів як місце середовище, як місце проживання, навчання, формування творчої індивідуальності кожного автора. Ну і також ідентичні теми дослідження – це філософські категорії час та буття. Щодо самих авторів, які представлені в експозиції. Розпочнемо ми з Олександра Аксініна, культового українського художника-графіка. Його ім'я стає відомим наприкінці 70-х років, коли його роботи було удостоєно почесної медалі на міжнародному конкурсі «Малі форми графіки» у Лодзі. В 1981 році художник створює екслібрис для Бенедиктинського монастиря, і цю роботу визнано кращою <clears throat> на конкурсі, присвяченому 1500-річчю з дня народження святого Бенедикта. За своє коротке життя, а прожив художник всього 35 років, він створив 343 офорти і також понад 200 робіт мальованої графіки. Щодо робіт, які представлені в експозиції, це 10 офортів, які надійшли в колекцію музею у 1988 році від львів'янки Тетяни Білінської. Із 10 мініатюр більшість екслібриси.